Жовтневе відвідування Балтського ринку. Балінформкомпанія вчергове досліджує ціни на продукти харчування та попит населення на різні групи товарів. Наразі ринок повниться різноманіттям овочів, потроху роблять заготівлі сезонних овочей на зиму і містяни. Не обійшли увагою також м'ясний і молочний корпуси. Тут охочих купувати не дуже багато, втім продавці радують доволі широким асортиментом. Тішать великим вибором і рибні прилавки ринку. Свіжа, солена, копчена риба на різний смак та гаманець. Тож почнемо наш моніторинг з овочевого відділу.
Так, на цьому прилавку ми бачимо, що морква коштує 25 гривень, огірки 60, буряк 20 гривень, помідори є в різну ціну 45 та 35 гривень, а також 20 гривень. Бачимо, що на цьому прилавку є різні види картоплі, серед них 27 гривень коштує, також є по 25 гривень картопля. Це ціни оптові.
По 20 гривень на развес, сіткою 18.
Як купляють балтяни цибулі багато в порівнянні з минулим роком чи ні?
Ні, хто купляв, наприклад, 10, купляє тільки 5, а половину менше.
Ну, у нас є перець, перець синій є у нас. Такі сині 25, ці 20, перець також, цей 20, цей 25. Красний перець по 70, кабачок 30. Ну і там є сині ще по 30, круглий. Так всі ціни доступні.
Так, ви з Познанки, скажіть, будь ласка, як купляють балтяни вашу продукцію і взагалі, чи роблять вже якісь закупи на зиму і в якій кількості?
Ну, закупи роблять, ну, не в такій кількості, як прошлі роки, скажімо так. Ну, беруть все менше, скажімо так.
Наприклад, скільки беруть?
Ну, по 4, по 5 до 10 кіло. Більше не беруть.
А раніше як брали?
Раніше брали більше, звісно, і сітками брали, а цей рік вже так. Ну, ціна якби теж подорожала від, скажімо так, від бензина, від і всього зависить, і труд, і семена, і все остальне.
Продукція дешева. 10 гривень петрушка, 10 гривень укропчик. Ну, така там шпинатик, салатик. Шпинатик 20, салатиків немає, до кінза 20, цибулька 15 гривень.
Капуста зимня у мене. Люди скуплюють, бо вже заготовочки йдуть.
В якій кількості купляють балтяни?
Кілограм 10-20 беруть, бо трошки вона цей год кусається. Ну, такий урожай. Літо було дуже спекотне, так що тяжко було її виростити.
Звідки ваша продукція і нагадайте, в яку ціну?
Ми балтські. Ми балтські самі вирощуємо нашу капусточку. Да, капусточка 24-25 за кілограм. Да, зимня капусточка, так що приходьте, купляйте, зробіть закваски. Ми дуже будемо раді вас ждати.
Бачимо дуже таку гарну продукцію, така соковита, все гарна. Звідки продукція, як купляють балтяни і яка ціна?
Це вирощують мої діти в селі Немировському. Вони самі це все садять, самі доглядають.
35 гривень.
Це по 35, цей 30, цей 20, капусточка 30 голубцова. І синенькі по 30. Да.
Купляють уже балтяни, роблять такі закупи на зиму, заготівлі.
Беруть, да. Ще добре беруть, звісно, да. Все купляють, все потрошки. Ну, зараз таких немає вже, як ото брали поначалу. Ну, все одно ще люди беруть. Да, ще трошки.
Якщо порівнювати з минулим роком і цьогорічні закупи, різняться по кількості?
Різняться, різняться, дуже різняться, тому що люди, видимо, не мають фінансів таких, щоб дуже це його, ну все одно. Зима своє діло робить, як то кажуть.
Я сьогодні здала шиповника на 2000, ти купила собі сиру трошки <laughs> додому, цей, ну, таке, кофточку собі купила, ну, таке, по мірі можливості. Але рвемо шиповник, здаємо, по 30 гривень сьогодні бере, мокрий кодима бере. Щодня ходжу в поле, рву, ну нічого, дітям допомагаю, коли буває трохи. Але слава Богу, головне мир нам у сім'ї, щоб всі діти були здорові, і це саме головне.
А чи робили вже якісь закупки на зиму? Капусту купляли, картоплю?
Картошка є своя, вродила, моркви не маю, на городі <laughs> не вродила, то треба моркву брати. І, напевно, буду брати трошки баклажанів, перцю трошки візьму таке на капусту квас, ну таке. Бо на городі щось не вродила морква, не знаю чого. Бурачок вродив, слава Богу, є свій. Ну так.
А ціни вас влаштовують нормальні чи ні?
Ну, ви знаєте, <laughs> ну, як кому? Ось сьогодні взяла сиру кусочок, може, хтось бере дорожчий, оце такий, а я собі взяла трошки дешевший, ну, по мірі можливості. Головне, щоб ми не були голодні, холодні і мирне небо. Це саме головне.
А що ви купляєте сьогодні, пані?
Картошечку.
Так. Робите закупку на зиму, певно, що?
Ні, поки не роблю ще поки.
А збираєтесь купляти щось на зиму чи ні?
Да? Ну да, трошки треба приготувати, щоб коли морози будуть, щоб не ходити по этому.
Так, як вам взагалі ціни влаштовують і скільки маєте купляти?
На цю пенсію. Нет, нет. Не влаштовують нисколько. Не дуже дорого, все дорого. Все дорого. Ну, конечно, такое лето було жарко і все. Все ми розуміємо. Ну що, аби хуже не було, і мир був. А це можна і прожити. Мир треба.
Наступним пунктом нашого візиту став молочний корпус. Людей зовсім небагато, втім продавці не втрачають оптимізму. Кажуть, мають гарну продукцію, а відтак все одно потроху її розпродають. Наразі за кисломолочний сир просили від 150 гривень за кілограм, за літр молока – 30 гривень. Найдорожчим виявилось масло, його продають за 400 гривень.
Творог 150, сметанка 150. Покупають нормально.
Творог у нас свіженький, з печі, добрий.
Масло кругом коштує 40 гривень 100 грам. Кілограм 400 гривень.
Подорожчало, так, масло?
Так всі продають, та я так само. Люди беруть. Я вже сьогодні кілограм масла продала. Побагато не беруть, 100 грам, 200 грам. От я і фасую його по 100 грам, тому що люди так беруть.
Обезжирений 100. Слівка 300.
Якось ціни змінилися чи ні?
Ні. Як були, такі.
А люди стали більше купувати чи ні?
Людей нема.
У м'ясному відділі взагалі покупців ми не зустріли. Продавці розповідають, попит на копчену м'ясну продукцію дуже знизився.
Порівняні з прошлим роком, порівняні з літом, порівняно з усіма люди купляють на осінь продукти, картошку, цибульку, а мало покупателів.
Тому людям здебільшого не до м'яса, не до копченої ковбаси.
Ну, людям, да, пенсії малі в людей. Що тільки, допустим, я 2700 пенсії і заплатила за услуги, і все, навіть на аптеку не остається. Ну, колбаска така 360, м'яско таке 380, почеревочка 340, сальна 220, ребрышки 330.
Колбаска 350, мясо 380, почеревок 330. Купляйте вкусне, хороше, натуральне.
Кров'яночка 180, дуже смачна, приходьте з печі, ласкаво просимо.
Щодо свіжого м'яса, то у м'ясному корпусі цього вдосталь. Нині його можна купити за ціною від 100 гривень за кілограм. Тобто 100 гривень коштуватимуть так звані м'ясні обрізки, а вже м'ясо шиї свині продають за 180 гривень. Ціна на сало залежить від його товщини, найдешевше 20 гривень. Втім, охочих купувати не завжди багато, зазначають деякі продавці.
Ножку свинячу.
Яка ціна?
40.
Нормальні ціни взагалі чи ні?
Да.
А чому тільки ніжку одну?
Та ні, нам більше не треба, поки весь хватить.
Все дешеве, що там говорити, все продаємо дешево. М'ясо дешеве 150 гривень, ребрушка 150-130, головка 35, сало від 20 до 50, до 80.
Так, ми бачимо, що м'ясо трохи подешевшало, да?
Добре подешевшило. Все подешевшило, бо нема кому віддавати. Так торгуємо.
М'ясо подешевшало, а людей стало більше чи ні?
Нема людей. Людей нема взагалі. Очень тяжело продавати. Торговля тяжела. Люди не мають денег.
Да, слава Богу, нормально, це вже все, що залишилося. І сьогоднішньої свині.
Що сьогодні купували у вас балтяни? Розкажіть, по яким цінам?
Ціни в нас як були, так і залишилися. Сало по 20 гривень, по 30, краще, трішки дорожче. М'яско теж в нас є по 100 обрізочки м'ясні. Отаке гарненьке трішки салом по 130 гривень, 150. То, що в нас шиєчка 180, і то ми віддаємо 170 гривень.
Так що приходьте. А ребра? А ребра в залежності від скільки там сала. Якщо м'ясні 150, якщо жирненькі, вже дешевше, дешевше. Навіть по 100 гривень віддаємо.
Вступаєте трохи людям, бачимо, торгуєтеся. Як купляють балтяни? І подешевшало трохи, начебто, м'ясо, і трохи уступаєте. Чи купляють більше, чи ні?
У нас м'ясо як була ціна, так і залишилася. Ми нічого не піднімали. Все як було, так і є. Купляють, да, трошки, кому що треба. Хтось на тушонку, хтось на свадьбу, хтось на якісь родини, хтось на похорон. Кого як виходить.
Прийшла подивитися, в яку ціну м'ясо. Хочу ребришки взяти, ножки славної взяти.
Борщ маєте варити чи ні?
Холодець. Ну да, добавити петушка, буде хороший холодець.
Чи ознайомились ви вже з цінами, як вони вам?
Ні, ще не знайомилася, тільки що зайшла.
Осінь щедра не лише на овочі та фрукти. Наразі рибний ряд багатий різною рибою. І ставковою, і морською, і свіжою, і соленою та копченою. Продавці розповідають, широкий асортимент задовольнить потребу будь-якого покупця.
Є товстолоб, є карась, є судак. Товстолоб 75, карась 75. Товстолоб, якщо хтось бере більше на тушонку, даємо дешевше. Такий 150, ну, судак 120.
Що найбільше купляють балтяни, яку рибу до вподоби їм?
Найбільше до вподоби карась. Це зараз саме така риба, яку саме більше беруть. Ну, кусочки беруть, не кожному треба ціла рибина, тому стараються брати по кусочку.
Ну, у нас, в принципе, одинаковый ассортимент, потому что арендаторы выращивают одну и ту же рыбу. Вот, так что рыба всегда свіжа, привозят с самого утра, все, все добре.
А звідки ваша риба?
Чернече і Оленівка возять хлопці, арендатори. Да.
Це місцеві водойми, так, перевірені.
Все перевірено, здають аналізи два рази на рік на Одесу, а в лабораторію кожен день.
Так, ну, ознайомте із цінами, ознайомте із асортиментом. Бачимо, що у вас і дрібна рибка є.
Да, для котиків, для наших любимых животных, дрібна рибка, карасик. 75 ми продаємо, толстолоб, короп, білий амур. Ріжемо кусочками, бо люди хочуть багато також, щоб кусочок взяти, бо не кожен може взяти велику рибу. Клієнти до нас приходять, будь ласка, приходьте і купуйте, в нас завжди свіжа риба, добра.
Що ви хочете купити сьогодні?
Сегодня хочу рыбки взять, пожарить.
Рибку пожарити, так?
Да.
Яку плануєте купити, по якій ціні?
Вот оцю по 160 мороженого.
Хек 160 гривень хочете купити для того, щоб посмажити.
Наші і того не бачать. А нам хватає тут, можемо і посмажити, і поїсти.
Ну, у нас асортимент великий. Є копчений кілька, салака, скумбрія, ставрідка, хребти копчені дуже вкусні. Соленості багато у нас є. Зараз, якби стало холодніше, ми беремо більше товару. От. І якби люди трошки почали купляти От. Звісно, трошки не так, як раніше, але хотілося б лучше, ну і так, слава Богу, що купляю. Тюлечка 100 гривень, вона дуже така вкусна, люди дуже їй якби сподобалася вона всім. Така 120, 120, така 150 салака сольона. Скумбрія копчена в таких відьорках по 250 гривень. Шпротики 200 гривень копчені. От. Ну, я думаю, якби, знаєте, трошки далі туди буде ще більше асортимент, як буде холодніше. Головне, щоб нас купляли, щоб люди приходили, купляли. Хотілося би лучше, але слава Богу і за це.
Рибу купили, дуже добрача.
Яку купили рибу сьогодні?
Товстолобика.
Товстолоб. По чому нині товстолоб?
Різаний 150, такий цілий 75.
Що плануєте з ним робити? Як вам взагалі ціни?
Що я планую робити? Котлетки. А ціни трошки кусаються, бо пенсія невелика. Все.
Зрозуміло. Чи робили вже якісь, можливо, закупи на зиму, заготівлі?
Поки ні, картошки купила 3 сітки. І все, покуда все, до слідуючої пенсії.
А це вся ваша потреба, тільки три сітки картоплі, чи, можливо, ще щось треба?
Можливо, ще треба. Надо капуста, цибуля в мене своя, слава Богу. Часник свій, надо ще капуста на зиму, морква. Ну, таке, м'ясо своє.
Промоніторили ми ціни на крупи, борошно, олію та яйця. Наразі за десяток домашніх яєць просять 70 гривень, фабричні на 25 гривень дешевші. Продавці прогнозують і подорожчання гречки, тому нині рекомендують також її придбати. Детальніше далі.
А по чому курячі яйця і як купляють балтяни?
<laughs> По якій ціні, як коли, яка ціна? Сьогодні була 70. А яка там буде, хто його знає.
Як прогнозуєте, буде подорожчання яєць чи ні?
Подороження, от я купила 1,5 тонни пшениці по 7 тисяч. З Пасіселів привезли 10 тисяч, я віддала, тому що доставка. Та що це? То які ті яйця будуть?
70 гривень за десяток да нині ви просите. Як взагалі купляють балтяни?
Люди зараз більше картошку, капусту беруть, таке продукти.
На сьогоднішній день яйце 45 гривень десяточок, олія 60 гривень літра. Крупи, цукор 32 гривни, гречка поки 30 гривень, ну це поки.
А які прогнози?
Прогнози, що гречка буде дорожчати. Де ми не питаємося, дорожче, дорожче, дорожче. Ячмінь кілограм 15 гривень, рис по 55, горох 25 гривень кілограм. Макарони Київ мікс, кілограмова пачечка 35 гривень. На 3 кілограма йде 95 гривень. А борошно 22 гривни кілограм.
Наступні відвідини та моніторинг цін на Балтському ринку очікуйте вже в листопаді. Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.